Хімічні властивості спиртів. Хімічні властивості спиртів. Хімічні властивості метанолу CH3OH, етанолу C2H5OH і гліцерину CH2OH, CHOH, CH2OH також зумовлені наявністю в їхньому складі радикалу насиченого вуглеводню й функціональної гідроксильної групи OH. Спирти вступають у реакцію повного окиснення, горіння. При цьому утворюється вуглекислий газ СО2 і вода. Наприклад, CH3OH плюс O2 утворюється CO2 плюс H2O. Метанол та етанол – легкозаймисті речовини й потребують особливо обережного поводження. Метанол, етанол, гліцерин горять майже безбарвним некіптявим полум'ям. Реакції повного окиснення спиртів екзотермічні. Як і вода, спирти реагують з активними металами – калієм, натрієм тощо. Наприклад, C2H5OH плюс натрій утворюється C2H5O натрій плюс H2 газ. Спирти також вступають у реакцію з галогеноводнями. Наприклад, CH2OH, CHOH, CH2OH плюс H-хлор утворюється CH2 хлор, CH хлор, CH2 хлор плюс H2O. Якщо спирт нагрівається до 160 градусів за Цельсієм, за наявності концентрованої сульфатної кислоти відбувається реакція міжмолекулярної дегідратації. Продуктом реакції буде простий ефір – етер. Наприклад, CH3OH при нагріванні до 160 градусів у присутності H2SO4 концентрованої утворюється CH3OCH3 диметиловий етер плюс H2O.
При нагріванні етанолу вище 170 градусів у присутності концентрованої сульфатної кислоти відбувається реакція внутрішньомолекулярної дегідратації. Етанол перетворюється на ненасичений вуглеводень етилен. CH2 подвійний зв'язок CH2. C2H5OH при нагріванні до 170 градусів утворює етилен CH2 подвійний зв'язок CH2 плюс вода H2O. Якісна реакція на гліцерин пов'язана з наявністю у складі його молекули трьох функціональних груп OH. Унаслідок взаємодії гліцерину зі свіжодобутим блакитним осадом купрумом 2 гідроксиду, купрум OH двічі, утворюється яскраво-синій розчин.